Усім мої вітанчика, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас метод. Да, буде силова практика, загальне здоров'я трохи пізніше, бо хочеться трохи прокачатися. Вона буде е- цікава, це не стійки. Стійки наступна практика, ми прям будемо працювати зі стійками, і на тому, що буде далі, ми на стійках закінчимо, ви будете просто її проходити, проходити і проходити. Бо там вже треба трохи попрацювати над технікою. Те, що я вам даю, наприклад, стійка, наступна практика, цього вистачить для того, щоб стати на руки. А потім вже ми будемо працювати в іншому напрямку. Добре? Е, тому ми сьогодні закачку будемо робити і іноді flow. Ну, коротше, закачка буде. Е, в якому напрямку будуть і однобокі практики, і додатково flow практики. Добре? І ми починаємо, як завжди, з дихання. Дихаємо через ніс, цикл вакуум. Сідаємо, спинка рівна, лопатки разом. Язик приклеїмо до піднебіння. І поїхали. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум.
Вдих, вдих. Розслабились. Ну що ж, починаємо свою практику. Починаємо, як завжди, з розминочки. Практика починається десь сорок п'ять хвилин безперебойного хардкору. Починаємо зі звичайної. Собака мордою догори, собака мордою донизу з захопленням однієї з ніг. Дуже лайтові, розминочку починаємо. Горизонт. Видих. Мордою догори. Вдих. Видих мордою донизу до лівої ноги. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих донизу до правої. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих до лівої. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих до правої. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих до лівої. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих до правої. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих до лівої. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих до правої. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих до лівої. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих до правої. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих до лівої. І вдих. Видих догори. Вдих. Видих до правої. Переходимо в горизонт. І зараз робимо немовля п'ять сантиметрів і дракон. Вдих. Видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих. Видих. Крок вперед. Дракон. Боковий трикут. Вдих. Видих, горизонт. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, крок правою. Дракон. Вдих. Видих, боковий трикут. Вдих. Видих, горизонт. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, лівий дракон. Вдих. Видих, боковий трикут. Вдих. Видих, горизонт. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих правою. Вдих. Видих, трикут. Вдих. Видих, горизонт. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, лівою дракон.
Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, немовля. Вдих, видих, правий дракон. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, немовля. Вдих, видих, лівий дракон. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, немовля. Вдих, видих, правий дракон. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, немовля. Вдих, видих, лівий дракон. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, горизонт. І вдих, видих, немовля. Вдих, видих, правий дракон. Вдих, видих, трикут. І вдих, видих, горизонт. Добре. Далі. Ми нічого такого не зробили, скажімо так. З розминочних ще одне. Все, як ви бачите, ми в горизонтальному положенні. Дивіться. Робимо ми скелелаза, після чого герой, після чого горизонт. Тобто горизонт, ліве коліно до грудини, ставимо ногу, герой, після чого ставимо горизонт. Праве коліно до грудини, видих, ставимо ногу, герой, видих, вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, ліве до грудини. Вдих, поставили ногу. Видих, герой. Вдих, горизонт, видих. Вдих, лі, праве до грудини, видих. Вдих, ногу поставили. Видих, герой. Вдих, горизонт, видих. Вдих, ліве до грудини, видих. Вдих, ногу поставили. Видих, герой. Вдих, горизонт, видих. Вдих, праве до грудини, видих. Вдих, ногу поставили. Видих, герой. Вдих, горизонт, видих. Вдих, ліве до грудини, видих. Вдих, ногу поставили. Видих, герой.
Вдих, горизонт, видих. Вдих, право до грудини, видих. Вдих, ногу поставили. Видих, герой. Вдих, горизонт, видих. Вдих, ліво до грудини, видих. Вдих, ногу поставили. Видих, герой. Вдих, горизонт, видих. Вдих, право до грудини, видих. Вдих, ногу поставили. Видих, герой. Вдих, горизонт, видих. Вдих, ліво до грудини, видих. Вдих, ногу поставили. Видих, герой. Вдих, горизонт, видих. І вдих, право до грудини, видих. Вдих, ногу поставили. Видих, герой. Вдих, горизонт, видих. Буквально ця розминка, цієї розминки вистачить з головою. Ту ми проробили все тіло, ноги проробили, таз розкрили, плечі порозкривали. І далі йде основне тренування. Сідаємо в або турецьку позу, або на півлотос. Давно не медитували. Якраз хотів сьогодні помедитувати. Думаю, ви не проти. Навпаки, будете радісні. Маю надію, що будете. Приймаємо своє пряме положення тіла, саме хребта. Сідаємо або на стілець, або крест-накрест, або на півлотоса, або в лотоса. До речі, можливо, я сяду в лотоса, для того, щоб легше було контролювати саме свою спинку, котра трохи втомилася. Да, особливість лотоса в тому, що легше контролювати спинку. Сіли в позицію, котра вам зручніша. Мені ще глибше треба піти в лотоса. І дихаємо тільки через ніс. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Дихаємо через ніс. Глибокий вдих плавно зміниться на глибокий видих. Наше дихання циклічне, без кінця та без краю.
Ми відчуваємо, як поток повітря проходить через кінцівку носа. По повітрокрапельним шляхам заповнює наші легені, після чого начебто видихом проходить по всьому тілу до кінцівок пальців та маківки голови, начебто віддає енергію всьому тілу. Спостерігаємо за своїм диханням. Вдих і знову видих. Наше дихання циклічне, без кінця та без краю. Ми майже не бачимо потоки повітря. Наше дихання охоплює один єдиний цикл, без пауз. Начебто немає вдиху-видиху, наше дихання поверхневе. Ми тримаємо нашу спинку рівно. Маківкою більше витягуємось до неба. Ми спостерігаємо за нашими думками, емоціями та відчуттями. Вони то з'являються, то зникають. Ми не звертаємо на них уваги. Вони просто існують, начебто пелюстки троянд, котрі пропливають по річці бурлящій. Кожна наша думка – це пелюсток троянди. Ми просто спостерігачі, як кожен пелюсток пропливає по великій гірській річці. Спостерігаємо за ним і звертаємо увагу так само на наше дихання. Яке воно? Які думки з'являються в голові? Чи є різниця, за чим спостерігати для того, щоб відпустити думки? Даємо своєму тілу прийняти все, що є. Ми тільки спостерігачі. Наші думки, як і є наше тіло, інструментами. Наша ціль просто навчитись цим користуватись.
Ми розуміємо, що ми нашими думками, емоціями, відчуттями і нашим тілом можемо приносити користь. Єдине напрямок руху. Без розуміння своєї цінності ми не можемо зрозуміти цінності інших і нічого не можемо дати іншим, поки не виростемо собі ці всі відчуття. З утриманням цієї думки залишаємось в медитації якомога довше.